А чого ви особисто очікуєте в новому 24-му році і як, на вашу думку, ймовірно, гіпотетично можуть розвиватися події саме на фронті?
Не можна говорити про те, що на наступний рік ми можемо очікувати щось таке надзвичайно потужне і там якась яскрава операція, тому що, виходячи з тої ситуації, яку ми маємо на сьогоднішній день, це було б занадто оптимістичним сценарієм. Але треба розуміти, з огляду на ті можливості, з огляду на ті часові показники, які ми маємо перед собою, тобто забезпечення наших підрозділів, нарощування бойового потенціалу українських сил оборони, як в чисельному, так і в якісному відношенні, насичення озброєнням бойової техніки, нарощування нашого військово-повітряного потенціалу, дозволяє нам говорити, що 24-й рік я, наприклад, розглядаю як рік витримки, стійкості і витримки, коли в неймовірно складних умовах, розуміючи, що проти нас діє ворог, який у відчайдушній спробі прорватися буде робити все можливе, так як ми бачимо це в районі Мар'їнки сьогодні, як ми бачимо це в районі Авдіївки, в районі Бахмута і Куп'янська. Вони ще мають, на жаль, потенціал, і вони будуть рватися вперед. Тому для нас це рік стратегічної оборони, рік, в якому ми маємо вистояти, створити таку надійну парасольку, під прикриттям якої ми маємо розвивати наші ударні потенціали, наші ударні сили та засоби, і особливу увагу, я б сказав, тут треба приділяти в тому числі і повітряній компоненті, і, власне, це вже відобразилося в тих загальних заявах, які прозвучали від наших політичних лідерів щодо того, що нам необхідно отримати не тільки F-16, про які ми говоримо, про якусь манну небесну, але це є тільки один з елементів повітряного щита і повітряного меча України. Ми говоримо про забезпечення наших сил оборони різними номенклатурами повітряного озброєння, бойової техніки, які дозволять нам в майбутньому, підкреслюю, в майбутньому, і тут я був дуже обережний щодо прогнозів 2024 року, але в майбутньому забезпечити надійну перемогу Сил оборони України. Ну і, безперечно, повторюючи слова генерала Залужного, це рік, коли ми маємо максимально зберегти наш особовий склад. Тобто, не розглядаючи питання якихось серйозних масованих контрударів на сьогоднішній момент, хоча, хто знає, ми з вами володіємо інформацією десь, ну, приблизно там на 2-3% від тої інформації, якою володіє наш Генеральний штаб і політичне керівництво. Можливо, в них є якісь плани щодо проведення якихось зухвалих операцій, але з того, що ми бачимо на сьогоднішній день, ну, я поки що не можу розгледіти можливості проведення якоїсь серйозної наступальної операції тими силами та засобами, які є в наявності. Тому ще раз, я очікую стійкості, утримання позицій на всіх напрямках і створення передумов для подальшого переходу в наступ на всіх фронтах. Ну і в першу чергу на південному.